Цей шолом коштує як ваша нирка, і зараз ми дізнаємось чому. Комбінація надміцних матеріалів араміду та П Е знижує вагу шолома на тридцять відсотків у порівнянні зі звичайними шоломами. Він має інноваційну систему подушок, які забезпечують комфорт, сухість та надійність. Цей шолом вироблений для С С О або просто військових, які мають можливість доплачувати за власний комфорт. Які його головні переваги? Вага всього тисяча сто грамів, що значно знижує рівень навантаження на шию. Комбінація кевлару та П Е, що забезпечує захист на рівні звичайних шоломів. Покращена підвісна система типу Boa Plus з металевими тросами замість пластику. Інноваційні мембранні подушки, що надають найкращий комфорт та якість при любих умовах. І останнє — покращені аркрейки, завдяки яким дріт від П В С можна прокласти через саму рейку без зайвих кабелів зовні. Цей шолом підходить для військових, для яких комфорт, мобільність та функціональність коштує будь-яких грошей, бо ціна тридцять шість тисяч гривень за шолом. Подробиці можна дізнатись на нашому сайті або у особисті повідомлення.